Добрий день, мої малята! Хочу з вами я пограти. В мене є чарівна скринька. Заховався хто в ній? Відгадай. Музику уважно слухай, відповідь скоріш давай. Відповідь ти вірно дав? З зайчиком хочеш стрибав. Горобця ти упізнав? З ним легенько політав. А тепер ти нас здивуй, як ведмедик ти крокуй. Ви усі, звичайно, молодці, весело ви грали, а тепер в долоні плескали й собі аплодували.